Давайте почнемо із ситуації, яка є на Покровську. Ми розуміємо, що сьогодні, як каже Генштаб, дійсно ворог туди спрямував величезні зусилля, понад сто тисяч військ. Яка сьогодні тактика ворога? Чи намагаються вони економити живу силу, зокрема, чи продовжують вони тактику малими групами, чи, можливо, вже щось може змінюватись найближчим часом?
На Покровському напрямку в зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація є надзвичайно напруженою. Якщо говорити про тактику, яку застосовує ворог, там якоїсь економії особового складу про неї взагалі не йдеться, в принципі. Ворог застосовує абсолютно комбіновані тактики, тобто це як тактики малих штурмових груп, так і тактики накатів, там до роти військовослужбовців може вийти відразу. Проте найбільш їх улюблена тактика – це, звичайно, що штурми на мотоциклах, часом з, за допомогою також бронетехніки, хоча це відбувається рідше. Тобто мотоцикли тут – це їх основний, напевно, транспортний засіб пересування, якщо ми зараз говоримо про штурмові дії, причому вони навіть не як на інших напрямках, навіть не намагаються там до передових позицій дістатися, вони от намагаються, у них задача саме прорвати передові позиції і залітати в тили. Однією з характерною особливістю Покровського напрямку є те, що ворог на тили полює постійно, робиться за допомогою дронів, живої сили. Тут він користується тим, що протяжність лінії бойового зіткнення вона є просто величезною, а угруповання, яке він тут зібрав, воно також є величезним. І оскільки люди в нього не закінчуються, він от робить це для того, щоб там деяким м'ясом відволікати увагу, деяке на мотоциклах там через міні-поля проїжджає, заїжджає в тили. І це відбувається кожного дня.
Ну і так само я нагадаю, що під час цієї розмови триватиме збір. Пане Володимире, трішечки розкажіть про те, на що збираєте, щоб дійсно сьогодні кожен, хто, зокрема, дивиться цей ефір, міг долучитися до збору, ну і, звісно, допомогти нашим Збройним силам України.
Так, зараз збираємо на електробайки, так як е, війна стає все більш технологічною. Колись ми відмовилися від великих броньованих машин на користь пікапів. Якщо ми говоримо про логістику, зараз уже навіть швидкості та маневреності пікапів не вистачає в умовах, коли там постійні дрони-ждуни, просто звичайні еф пі ві-дрони, молнії, привіти, всі тільки чекають і моніторять поле битви на те, щоб подивитись, коли буде проїжджати транспорт Сил оборони України. Саме тому ми зараз збираємо гроші на електробайки, які надзвичайно допоможуть нам закривати деякі логістичні питання, є дуже актуальними саме от на Покровському напрямку, тому прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору.
Дійсно, от ви зазначаєте, що сьогодні змінюється тактика ворога і Україна також вона вимушена підлаштовуватись під цю тактику, щось змінювати. От дійсно про електробайки, що, можливо, рік тому не так активно говорили, так, а зараз бачимо, що, як я розумію, чим швидший транспорт, тим краще. І чи вдається, зокрема, і дронам, так, з повітря підлаштовуватись під нову тактику, наскільки сьогодні легко, важко вражати і ворожу техніку, чи, можливо, тут в цьому напрямку також потрібно вже обирати якусь нову тактику?
Техніку противник застосовує, як я раніше зазначав, не так часто, тобто нещодавно використав він для штурму танк, наприклад, але це було більше, ну, рідке явище. Ну, в принципі, це відбувається в зоні е, відповідальності бригади «Рубіж», можливо, інші бригади там зі мною не погодяться, проте, якщо ми говоримо зараз про ураження противника, то м- противник застосовує просто величезну кількість піхоти, яка вражається просто так само в великих кількостях. Тобто навіть відносно невеликий підрозділ він може завдати противнику величезних втрат, причому навіть у стрілецькому бою. Тобто на інших ділянках бригада «Рубіж», наприклад, більшу частину втрат по противнику вона робила якраз таки там Б П Л А сегментом, тобто F P V дронами, скидами, іншими засобами. Проте тут на Покровському напрямку противник наскільки зухвало лізе і старається штурмувати саме живою силою, що, ну, найбільше противника зараз знищують бійці бригади якраз таки в стрілецьких боях. І тому, скажімо так, це є такою особливістю цього напрямку. Якщо ми говоримо саме про дрони, то, звичайно, що цілей все одно багато. Тобто навіть нещодавно було знято відео одним нашим військовослужбовцем з дрона, який зробив скид на групу противника, які пересувалися на мотоциклах, там від семи до десяти мотоциклів було. Він зробив всього один скид, проте противник перевозив з собою саморобні вибухові пристрої, це також є характерною особливістю, вони просто так не йдуть, у них у всіх саморобні вибухові пристрої з собою, які почали детонувати і по факту знищили всю ту групу з сімдесяти мотоциклів з мотоциклістами.
Ну і, як повідомляв раніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов, от всі ті сили, які сьогодні Росія зосереджує, це для літньої кампанії. І дуже часто навіть і самі пропагандисти розганяли тему, що от влітку має бути великий наступ. Чи є сьогодні якась межа, так, що є вже якесь розуміння чітке, що от зараз ця кампанія почалась? Чи це просто безперервні штурми і е, сьогодні можна вже чітко визначати, що вони ніяк не змінилися, можливо, навіть темпом, як були вони активними, так і залишилися. Де ця межа між літньою кампанією, між тим, що було раніше?
Ну, скажімо так, особисто ми цієї межі не проводимо. Противник як активно штурмував, так і активно штурмує. А величезне угруповання сконцентроване банально для того, що таке інтенсивне використання людей, воно потребує просто якихось величезних резервів, так як тільки в зоні відповідальності нашої бригади там противник за день може роту розміняти, ну і відповідно роту військовослужбовців йому потрібно міняти кимось і так далі, і так далі. Тобто, ну, літня кампанія — це, звичайно, круто вони там придумали, проте потрібно подивитися правді в очі про те, що якщо ми говоримо саме про лобову оборону Покровська, а не те, що вони там намагаються з флангів виходити, то, ну, очевидно, що вони трошки провалили це завдання, так як лобова оборона міста, вона надзвичайно потужно тримається, і величезна повага бригадам, які зараз там знаходяться і тримають оборону.
Ну і очевидно, що ворог атакує з повітря, якщо йдеться про авіацію, про каби, керовані авіабомби, які Росія постійно вдосконалює. Час від часу ворожа Міноборони демонструє кадри з якихось підприємств, де вони розповідають, що роблять їх ще потужнішими. Наскільки сьогодні активно ворог використовує, якщо, наприклад, взяти до порівняння рік тому і два роки тому, чи дійсно вдалося Росії от в цьому напрямку суттєво покращити свої позиції? І е, які це бомби? Це ми говорили, пам'ятаємо, про КАБ п'ятсот, потім була інформація про півтори тисячні. Росіяни говорили, що навіть це буде ще більш масштабніше щось.
Ну, поки що росіяни використовують в основному каби двісті п'ятдесят та п'ятсот. Застосовують вони їх доволі часто, зокрема, по, навіть не по лінії бойового зіткнення, а от саме по, по прифронтовим містам, які знаходяться там зліва, справа, вище Покровська. Е, раніше, коли бригада «Рубіж» знаходилася, зокрема, на Харківському напрямку, це під Вовчанськом, там от було літо, коли Росія просто якось стараючись замаскувати невдачі своєї піхоти, вона каби застосовувала просто, ну, в неймовірних кількостях. Там на одну маленьку посадку вона могла там чотири каби за один залп випустити. От, тоді вона намагалася приховати свої невдачі саме от на полі бою своєї піхоти. Зараз каби застосовуються, ну і треба розуміти, що каб – це доволі високотехнологічна зброя, так як запаси і не вічні, і відповідно інтенсивність застосування там на одному напрямку, вона трошки обмежує застосування на іншому напрямку. Проте от зараз, скоріш за все, всі запаси, які вони встигли зробити, вони застосовують їх якраз на Покровському напрямку. І це йдеться не тільки про каби, в принципі, це про дуже багато різних дронів, там, молній, привітів, ракетного озброєння. От на Покровському напрямку вони зараз стараються використовувати от не тільки там своїх людей, а й те озброєння, яке вони накопичили, так як напрямок надзвичайно довжелезний, Вони сконцентрували, звичайно, що багато військ на цьому напрямку, проте і Сили оборони України вони зробили доволі ефективне угруповання, яке зараз їм протидіє. І щоб його зламати, очевидно, сил там піхоти Російської Федерації його взагалі недостатньо, і доводиться от все, що вони на, на, назбирали на своїх заводах технологічної зброї, зараз їм використовувати тут.
Ну і щодня, чи не щодня точно доводиться спростовувати інформацію, що в Дніпропетровській області Сили оборони України не ведуть бойові дії з військами Р Ф. Але росіяни дуже часто забігають наперед і говорять про те, що нога російського солдата вже нібито ступила дійсно на Дніпропетровщину. От яким чином сьогодні нога солдата може бути там? Яка насправді ситуація? Очевидно, щоб не забігали наперед росіяни і все ж таки дійсно мали ми все ж таки більш правдиву інформацію, ніж намагається нам її подати.
Ну, на жаль, підрозділи бригади «Рубіж» не знаходяться на кордоні з тією областю, проте от у нас бувають випадки, коли, наприклад, росіяни в населеному пункті, який повністю контролюється силами оборони України, вони просто якась штурмовик туди російський забігає і просто починає знімати відео. От він просто зриває там якийсь український прапор, знімає відео, там той телефон відразу передають командуванню. Це робиться для того, щоб командування відзвітувало, що от цей населений пункт повністю наш. Відразу воно розбігається по російським соціальним мережам, медіа, потім звідти потрапляє в українські медіа, починаються там розборки, питання до Сил оборони України від суспільства, чи дійсно так, що, дивіться, росіяни знімають відео, тому прошу всіх довіряти лише офіційним джерелам інформації та користуватися ними.
Ну, як напередодні писали низка західних ЗМІ і військові експерти говорять про те, що сьогодні лінії фортифікації повинні мати вже зовсім інший вигляд, тому що змінюється тактика ворога, ці малі штурмові групи, про які вже давно говоримо. Чи вдається сьогодні Україні швидко адаптуватися до нових реалій, тому що час від часу є інформація від військових, що десь щось недобудовано, щось нібито треба покращити. Яка сьогодні ситуація? Чи вдається дійсно сьогодні змінити весь лад фортифікації і зробити так, щоб не було ніяких прогалин в нашій обороні?
Ну, хороші новини, фортифікаційні споруди будуються. В принципі, хто живе в прифронтових містах і трошки ближче до Л Б З, всі це бачать. Звичайно, що першочергово, і кожен військовослужбовець це підтвердить, що фортифікаційні споруди вони мають мати захист від Б П Л А противника, так як Б П Л А противника – це зараз найбільш болюче питання, це такий вид озброєння, який, напевно, наносить найбільше втрат і логістиці, і техніці, і живій силі Сил оборони України. Тому, звичайно, боротьба з еф пі ві-дронами, зокрема, зі скидами і різними там еф пі ві-крилами, вона зараз має бути апріорі. Немає в жодних статутах чи настановах по обороні інформації, як там від цих дронів захиститися в інженерному плані. Тобто ми вже, звичайно, що досвідом навчені, вже, в принципі, всі це уявляють, проте потрібно розуміти, що фортифікація, вона проходить певну еволюцію, і ця еволюція, вона відбувається, звичайно, там не за день, не за два. І, скоріше за все, звичайно, що будуть впроваджуватися все нові і нові рішення з приводу захисту нашими інженерами позицій піхоти, інших підрозділів від Б П Л А противника. Зараз, слава Богу, інженерні фортифікаційні споруди, вони будуються майже скрізь. Це, звичайно, що добре, так як не потрібно забувати, що там дрони дронами, проте наступає завжди піхота з бронетехнікою. І це також дуже важливо, про те, щоб фортифікаційні споруди, вони насамперед заважали піхоті противника та бронетехніці противника рухатися до наших позицій.
Ну, я, друзі, нагадаю, що на електробайки «Рубіж», бригада «Рубіж» збирає, тому, будь ласка, долучайтеся, хто, можливо, не встигає, а, на YouTube під відео буде обов'язково збір, так само в соціальній мережі бригади «Рубіж». Пане Володимире, я безмежно вам вдячна за роботу, дякую за можливість включення. Бережіть себе. Друзі, Володимир Черняк був з нами, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ну а ми продовжуємо.